Кинути курити – одне з найкращих рішень у вашому житті. Кожна людина здатна це зробити, хоча для когось це може бути легко, а комусь доведеться докласти більше зусиль або спробувати кілька разів. Ви не пошкодуєте про таке рішення. Половина курців помирає від хвороб, спричинених курінням. Ваше рішення кинути – це беззаперечні переваги для здоров'я. Війна – складний період для нас. Однак, коли як не зараз змінювати своє життя? Здорові українці можуть активніше наближати перемогу. Пам'ятайте, ви не самі у боротьбі з курінням. Існують ефективні методи, які здатні допомогти успішно пережити цей період. Вони базуються на наукових дослідженнях і світовій практиці. Послухайте історію, яка є реальним прикладом подолання тютюнової залежності.
Мене звати Світлана, мені 37, і я курила 11 років. Я намагалася кинути курити кілька разів, але остаточно вирішила це зробити 3 роки тому, в перший рік ковіду. Взагалі не було зрозуміло і досить страшно, як це впливає на органи дихання. І я пам'ятаю момент, коли до всього цього ще додалося пожежі в Чорнобилі, і сліди цих пожеж приносило вітром в Київ, мій район, де я тоді жила. І я вирішила, що це вже занадто велике навантаження на мій організм і потрібно кидати курити.
Про те, як кинути курити, ви можете поговорити зі своїм сімейним лікарем. Але якщо ви готові розпочати самостійно, давайте розберемо кілька порад. Щоб оцінити причини вашої залежності, пройдіть кілька тестів. Це допоможе чіткіше зрозуміти природу своєї залежності. Вона може бути фізичною, психологічною та соціальною. Наприклад, психологічна залежність проявляється у бажанні курити у відповідь на певні емоції.
Я поверталася до куріння, тому що я відчувала виснаження або втому, і мені здавалося, що я можу взяти паузу і перепочити тільки за допомогою цигарки. І насправді це був не найкращий спосіб допомогти собі, тому що проти виснаження цигарка не допомагає, куріння не допомагає, але тоді мені здавалося, що це найкращий спосіб відпочити.
Створіть свій індивідуальний план відмови від куріння, який допоможе не збитися зі шляху, пережити важкі часи та кинути курити назавжди. А тепер, увага, ми розкажемо про 5 простих кроків, які варто зробити, щоб позбутися від тютюнової залежності. Крок перший. Призначте дату відмови від куріння протягом 2 наступних тижнів.
Крок другий. Підрахуйте, скільки ви витрачаєте грошей на куріння.
Я ніколи не підраховувала, скільки я витрачала на сигарети, тому що, мені здається, я це намагалась теж від себе приховати, справжні витрати на це. Але коли, наприклад, я починала курити, я була студенткою, і тоді мені, бували навіть випадки, коли мені доводилося пріоритизувати або купляти собі сигарети, або, наприклад, поїсти.
Крок третій. Сформулюйте та запишіть свої причини відмови від куріння. Це допоможе вам зберегти мотивацію у важкі моменти. Крок четвертий. Складіть перелік ситуацій, коли ви зазвичай курите, аби з'ясувати, що може спровокувати цю дію. Спробуйте позбавитися всіх нагадувань про куріння. Викиньте з дому, машини та робочого місця усі тютюнові вироби, запальнички, попільнички. Натомість у цих місцях можна покласти льодяники, соломинки, призначені лікарем препарати для припинення куріння тощо. Крок п'ятий. Налаштуйтеся на успіх. Придумайте невеличкі заохочення для себе за свої досягнення. Повідомте родину та друзів про своє рішення. Кидати курити простіше з підтримкою найближчих. Ступінь залежності допоможе визначити сімейний лікар, який зможе скерувати вас до психотерапевта або нарколога за допомогою. Адже при високому ступені залежності може знадобитися фармакотерапія, щоб допомогти організму адаптуватися. Використання цих препаратів може вдвічі збільшити ваші шанси кинути курити, оскільки вони полегшують симптоми синдрому відміни. Також, за потреби, сімейний лікар може направити вас до інших фахівців. Чому нам так складно кинути курити?
Я намагалася кинути курити кілька разів, і в перші мої спроби те, що я робила, це, наприклад, ховала від себе самої пачки цигарок, ускладнювала до них доступ, в сподіванні, що якщо я буду їх довго шукати в шафі, то я буду це робити рідше. Це іноді спрацьовувало, іноді ні. І врешті можу сказати, що не спрацювало. Я довгий час, наприклад, навіть коли робила спроби кинути курити, я залишала все одно пачку цигарок десь в собі про всяк випадок. І обов'язково цей випадок наставав.
Взяти себе в руки може бути складно, однак цілком реально. Всі негативні прояви синдрому відміни є тимчасовими. Він проходить через кілька тижнів після відмови. А кожне спонукання закурити триває лише кілька хвилин.
Що ж робити, якщо сильно тягне закурити? Зробіть 10 глибоких вдихів та видихів. Випийте води. З'їжте щось хрумке, наприклад, моркву, яблука або насіння. Зробіть щось інше, щоб відволіктися. Сходіть в душ, зробіть фізичні вправи, почитайте чи розфарбуйте розмальовку антистрес, погуляйте, послухайте музику чи порозмовляйте з кимось, хто вас підтримує в цій боротьбі.
Я почала курити, бо мені здавалося це красивим, я це бачила в кіно, я бачила це у моїх друзів. Мені здавалося, що це надзвичайно красивий ритуал відсторонення і споглядання світу, і що мої знайомі беруть паузи від всієї своєї діяльності і просто курять, і відпочивають, і споглядають. І я так почала курити. Коли я кинула курити, я вирішила, що я можу собі дозволити організувати для себе ці паузи відпочинку і споглядання без участі цигарок. Я могла взяти, наприклад, чашку кави або чашку чаю м'ятного, <laughs> без кофеїну взагалі, і споглядати, відпочивати без того, щоб курити. Могла навіть, от у мене був тоді великий балкон, я могла з тим чаєм вийти вже тоді, коли було безпечно, могла вийти з цим чаєм на балкон і просто дивитися і відпочивати. Також мені зараз, навіть зараз я іноді думаю, ну, то я знаю, що я колись вже давно кинула курити, але я пригадую це відчуття, і в такі моменти я просто знаю, що мені потрібен відпочинок, я можу просто піти полежати чи посидіти, погладити кота, походити по квартирі, якщо це робочий день, або по офісу, просто відпочити.
Якщо у вас трапився рецидив, тобто ви не втрималися і закурили, не розчаровуйтеся і не здавайтеся. Запитайте себе, що змусило закурити. Складіть план, як уникнути чи впоратися з цією ситуацією у майбутньому. Встановіть нову дату припинення куріння.
Коли довгий час, коли ця залежність зі мною була, я думала, що це класний спосіб собі допомогти. Але коли її не стало, тільки через якийсь час я зрозуміла, наскільки негативно вона впливала на мене, на моє тіло, на мій організм і самопочуття. Це можна оцінити, ну, мені вдалося це оцінити тільки через довгий час. Після того, як я по-іншому почала займатися спортом, краще себе почувати просто в якихось тривалих, виснажливих речах на роботі або там, не знаю, через війну. Мені дуже подобається, що я Не витрачаю своє здоров'я зараз ще й на сигарети.
Пам'ятайте, що електронні сигарети чи пристрої для нагрівання тютюну не є засобами відмови від куріння та становлять ризик для здоров'я. Безпечного куріння не існує. Тому рекомендуємо повністю відмовитися від будь-яких тютюнових та нікотинових виробів. Позбутись тютюнової залежності непросто, але цілком реально, якщо докладати зусилля і мати підтримку. Тож не соромтеся звертатися за професійною допомогою до свого сімейного лікаря, нарколога чи психотерапевта. Це підвищить ваші шанси на успіх. Кидайте курити з підтримкою рідних та друзів, а також запитуйте поради у колишніх курців. Використовуйте доказові інформаційні ресурси, які дадуть дієві рекомендації у цей важливий період. Кинути курити може кожен, і це кардинально змінить ваше життя. Кидайте курити зараз!